Привіт! Сьогодні говоримо про гірчичну олію холодного віджиму. Незвичайну, корисну та дуже смачну. Я розкажу, чим вона корисна, як її правильно використовувати та як зберігати всі корисні властивості. Гірчичну олію отримують методом холодного віджиму. Насіння очищують та віджимають без нагрівання вище 40 градусів. Це означає, що всі корисні речовини, вітаміни, жирні кислоти та антиоксиданти залишаються в олії. На відміну від рафінованої олії, холодний віджим зберігає аромат та смак насіння, і це справжній смак природи. Гірчична олія – це не тільки смачно, а й дуже корисно. Вона покращує травлення та обмін речовин, містить антибактеріальні та протизапальні компоненти, підтримує імунітет та допомагає підтримувати здоров'я шкіри та волосся. Її регулярне вживання може позитивно вплинути на роботу серця та загальний тонус організму. Гірчичну олію найкраще використовувати у холодних стравах, в салатах, соусах, маринадах. Вона додає легку пікантність та неповторний аромат. Важливо пам'ятати, олії холодного віджиму не нагрівають, але гірчична олія є виключенням із правил. Додавайте її у смажені продукти або для запікання і будете отримувати найсмачніші страви. А щоб обрати якісну олію, перевіряйте етикетку. Має бути напис «Холодний віджим». Обирайте пляшку з темного скла, звертайте увагу на термін придатності. Свіжі олії найкорисніші. А після відкриття зберігайте у холодильнику. Використовуйте протягом 1-3 місяців. А щоб отримати максимум користі, додавайте гірчичну олію у ранкові салати та закуски. Поєднуйте її з іншими оліями, наприклад, гарбузовою або з олією чорного кунжуту для цікавого смаку. Використовуйте маленьку ложку щодня, і організм віддячить енергією та гарним самопочуттям. Гірчична олія – це маленький скарб для вашого здоров'я та смаку. Додавайте її у раціон, експериментуйте та відчуйте різницю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. А яка ваша улюблена олія? Напишіть у коментарях. До нових зустрічей!